Підтримали активно цю комунікацію, тому що саме робота стосовно розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, це є один із найважливіших напрямків роботи системи Міністерства внутрішніх справ. Ця тема є відповідальною для уповноваженого, власне, з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, відповідного управління в Головному слідчому управлінні Національної поліції України, а також в експертній службі Міністерства внутрішніх справ, які, власне, здійснюють ідентифікацію тіл репатрійованих, яка надалі дозволяє встановити і вивести людину з розшуку безвісти зниклих, якщо виявиться, що серед репатрійованих тіл є такі люди. Нам було важливо налагодити саме комунікацію першочергово і основне це з родинами зниклих безвісти. Тому що коли ми почали активно цю тему комунікувати, інформувати суспільство, десь була і наша проблема в тому, що ми жили в цьому вакуумі достатньої інформації. Ми знали, як воно працює, ми поширювали цю інформацію на наших сайтах, але коли ми почали отримувати запити від об'єднань родин, коли ми почали багато спілкуватися з журналістами, яким ми, до речі, дякуємо за те, що вони висвітлюють активно цю тему, ми зрозуміли, що структурованої єдиної інформації немає. Є багато текстів в мережі, є окремі сайти окремих структур, які займаються розшуком зниклих безвісти, але одного чіткого, єдиного, структурованого інформаційного порталу, де буде зібрана вся інформація з покроковим алгоритмом дій для родин безвісти зниклих, на той момент не було. І у березні цього року, коли ми проводили презентацію фільму стосовно того, як відбувається ідентифікація репатрійованих тіл, якраз представники об'єднань родин зниклих безвісти, вони до нас звернулися із залу і саме з таким запитом, що їм потрібен відповідний ресурс. Звісно, ми, розуміючи всю важливість, якомога швидше доклали всіх зусиль, всі разом зібрали інформацію від усіх структур, не лише системи МВС, від усіх, хто займається розшуком безвісти зниклих, і зробили цей портал. Нам головне було зробити цей портал інформативним, структурованим і, що головне, нативним. Ми не ставили велику задачу собі зробити його, задизайнити якось цікаво чи ще щось, тому що тема надзвичайно важлива.